Так, і зараз мій колега Олександр Мамай вам покаже, що відбувається на фронтах, і ми вже бачимо карту бойових дій. Тож, будь ласка, Саша, розпочинай.
Ну що ж, традиційно будемо говорити про найбільш гарячі райони бойових дій і користуватись для цього будемо картою Deep State Map. Нагадаю, що це публічна карта, яка використовує відкриту інформацію, відкриті дані, зокрема з Генерального штабу, з оперативних командувань, командувань, а також з інформації ЗМІ, де були фото та відеопідтвердження. Що ж, розпочнемо ми з південного напрямку. Одразу скажемо, що зараз Генеральний штаб і загалом Міністерство оборони України просить дотримуватись такої певної тиші з приводу контрнаступальних дій. Тому, якщо є інформація від власних джерел, звісно, яка прихована, має якийсь грифований режим чи режим таємності, ми про це, звісно, не говоримо. Однак, користуючись цією картою, ми, звісно, можемо сказати про успіх, про який вже вчора і так усі сказали з приводу Високопілля. Однак, дещо проаналізуємо, наскільки тактично важливе це звільнене село, наскільки важливо не лише село звільнене, але і села довкола нього, тому що тут і Ольгине є, і Потьомкине поруч. Що ж, Високопілля – це той населений пункт, який українські військові намагалися взяти в так звані кліщі, щоб потім можна було взяти в оточення угруповання російське. Воно тут було невелике, насправді, це було кілька сотень російських військових, це не є таємниця. І українські військові намагалися от з боку дійсно Іванівки, Ольгиного і з іншого флангу з Потьомкиного взяти в так звані кліщі, тобто зайти з двох флангів. Однак російські військові, боячись, що потраплять в руки українських військових в полон, вони відійшли. Це високомобільні війська російські, це В Д В, тобто. І ці війська російські дійсно вони можуть, здатні пересуватись доволі швидко. Це не є повільна якась піхота або просто механізовані підрозділи. І саме тому вони організовано відійшли, однак з втратами. З російських пабліків, що ми бачимо, коли проаналізували інформацію не лише з одного джерела, а з кількох телеграм-каналів російських, там говорять дуже часто зараз про таку зраду. Так? У них в Росії зараз говорять про те, що, мовляв, чому здали Високопілля, мовляв, що ці ВДВшники російські вимагали, просили, щоб їм дали в підмогу артилерію, щоб артилерія накрила наші українські підрозділи. Однак артилерія і також авіація не прийшла вчасно. Це дозволило українським військовим почати наступальні дії в районі Високопілля, після чого ось ці ВДВшники, коли пробули два дні в, тако, в такій ситуації, коли вже е, був реальний ризик їхнього оточення, вони відійшли в тил.
При цьому вони кидали свою власну техніку, і ми ще, я думаю, побачимо сьогодні-завтра свіжі фото і відео, як українські військові от отримують такі трофеї, так, які залишили російські ВДВшники, які втікали з району Високопілля. На жаль, для нас ми не змогли взяти в оточення це угруповання російське. Разом з тим ми розуміємо, що якби була спроба взяти в оточення це російське угруповання, то були б втрати не лише з боку росіян, але і з боку українських військових. Вони були більші, тому що завжди сторона, яка наступає, вона має, на жаль, це військова статистика, вона має завжди більші втрати, приблизно втричі, щонайменше втричі, ніж та сторона, яка обороняється. Тому, з іншого боку, можливо, і добре, що ми зайняли ці території з мінімальними для нас втратами. Шкода тільки, що ці підрозділи В Д В, вони залишили велику частину своєї боєздатності і відійшли в тил. Що ж, якщо говорити про інші райони, так, ми можемо також згадати і про Сухий Ставок, і про Білогірку. Це той, в принципі, район, про який ми також попередні рази говорили. Також ми бачимо, що тут ситуація покращилась. Ось четвертого вересня була така ситуація, так, і вже ми бачимо, що п'ятого вересня вже сіра зона збільшилася, а ось ця зайнята російськими військовими територія, вона зменшилася. Також ми бачимо, що українські військові загалом намагаються також створити кілька плацдармів по інший бік і річки Інгулець. Це потім дозволить проводити активніші контрнаступальні дії. Загалом міст через річку Інгулець також під вогневим контролем української авіації. Я нагадаю, що мова йде в першу чергу про Дар'ївський міст біля населеного пункту Дар'ївка. Ось наскільки він функціонує наразі достеменно невідомо, однак те, що він під вогневим контролем Зе Ес У, це сто відсотків. А також ми можемо сказати, що є успіхи наші в районі ось Любомирівки, тому що ще буквально кілька днів тому Любомирівка була зайнята російськими військовими, і станом на сьогодні ця територія вже під контролем Зе Ес У, або як мінімум в сірій зоні. Ну, швидше за все, вона в сірій зоні, але під вогневим контролем української армії і з перспективою все-таки заняття українськими підрозділами. Також нагадаю, що мости загалом уже не функціонують. Мова про автомобільні мости в першу чергу, от Новокаховський, Херсонський, тобто все-таки Андріївський міст, вони, Антонівський, перепрошую, міст, він зруйнований настільки, що не можуть уже важкою технікою пересуватись колони ворожі. Намагаються росіяни через залізничний міст перекидати свою техніку, і є також інформація, що намагатимуться російські підрозділи скажімо так, переобладнати залізничний міст для потреб все-таки автомобільних і, можливо, навіть будуть демонтовувати повністю колії, шпали для того, щоб цим мостом їздили автомобілі і бронетехніка. Якщо е, сказати про запорізький напрямок, тут особливих змін на лінії фронту немає, тому ми одразу пересуваємося на схід нашої держави і скажемо, що е, традиційно найбільш напружений, найбільш напружений напрямок – це село Піски. Однак є інформація, що досі російські військові не взяли на сто відсотків цей населений пункт, і українські підрозділи досі утримують частину цього міста, цього села, перепрошую. Є інформація, що намагатимуться російські військові обійти Піски. Можливо, вони будуть це робити на північ, от з боку Спартака. Ми бачимо це ось цією стрілкою, де відбуваються атаки російських військових, однак успіху поки російські підрозділи не мають. В Мар'їнці також російські військові не мають успіхів далі, вони зупинили своє просування, адже українські підрозділи там надійно, надійно окопалися і не дають захопити іншу частину, західну частину міста Мар'їнка. Традиційно також міцно стоять наші підрозділи в Авдіївці, адже тут промзона, тут потужні оборонні споруди, такий собі укріпрайон, який не дозволяє, по-перше, в лоб іти російським підрозділам, а по-друге, о, з флангів атакувати також не виходить російським військовим, тому що, нагадаю, з південного, такого південно-східного флангу це Піски, де просування російське зупинилося, а на північ, там, де Красногорівка, Веселе, також особливих успіхів росіяни не мають. Щодо Бахмуту, також в лоб не вдається російським військовим далі просунутися з східних околиць цього міста, і росіяни не можуть зайти в центр міста, попри ті заяви, які пропагандисти говорили ще минулі тижні і навіть місяці, мовляв, вони зайшли в центр міста, нічого подібного у Бахмуті російських військових немає, лише на околицях. Також ми бачимо, що в районі Слов'янська вже немає тієї активності, яка була в червні, в липні, коли російські пропагандисти казали, що Слов'янськ їм потрібно, як вони казали, повернути під контроль Росії, тому що для них це дуже важливе ідеологічне місто, адже ми пам'ятаємо, що для них це такий мозоль болючий, адже вони втратили Слов'янськ, і саме Слов'янська і починалась окупація Донбасу в чотирнадцятому році, і втрата Слов'янська була дуже болючою для росіян. І зараз вони, ми бачимо, відмовилися від штурму в напрямку Слов'янська. По-перше, це природня перешкода Сіверський Донець. По-друге, ми бачимо, що їхні спроби атакувати з флангів, зокрема зайти в тил з, на південь від Ізюма, в них теж провалилися, і вони вперлися в також оборонні райони наших Зе Ес У, і тому зараз не вдається їм ні оточити, ні піти в лоб в район Слов'янська. Загалом же ситуація також напружена залишається в районі Ізюму, і є інформація, що там також російські підрозділи перегруповують свої підрозділи, свої війська, і в районі Ізюму уже згодом може бути дуже гаряче, тому стежимо за інформацією.
Також нагадаю, що росіяни намагаються з мінометів та артилерії атакувати прикордонні райони як на Сумщині, так уже навіть і на Чернігівщині. Для чого це робиться? Тільки з однією причиною. Можливо, це просто залякувати людей, залякувати мирне населення України. Для того також, щоб сковувати, можливо, наші підрозділи швидкого реагування, які змушені також перебувати в тих районах, де можуть бути також атаки через державний кордон окремих диверсійно-розвідувальних груп росіян. Така була ситуація станом на сьогодні. Пишіть в коментарях свої побажання і запитання.